Смугасті смаколики на івано-франківських ринках у розпалі сезон баштанних. Навіть попри дощову погоду за солодкою та соковитою ягодою покупці вишиковуються в черги і не дарма. Медики кажуть, їсти кавуни та дині не просто можна, але й треба. Однак із розумом, бо під шкіркою корисного для організму продукту можуть ховатися небезпечні нітрати.
Це є токсичні речовини, які несумісні з нормальним, ем, нормальною роботою організму. По-перше, це йдуть отруєння. Все залежить, яка кількість нітратів попала в організм. Ідуть отруєння. Отруєння проявляється нудотою, рвотою. Я не можу сказати, що не можна їсти ранні фрукти і овочі, тому що це смачно і люди хочуть. Просто треба з обережністю.
Продавці центрального ринку радо припрошують поласувати смугастою ягодою, мовляв, у їхніх баштанних нітратів можна не боятися.
Если мы давали добро, она была бы распухла бы. Земля, вода и солнце, и все выросли нормально, без ГМО. Люди, дети будут кушать, чтобы кушали все.
На підтвердження солодких закликів експертний висновок. Перед тим, як потрапити на прилавки, геть усі партії кавунів проходять ретельну перевірку у місцевій лабораторії ветсанекспертизи. Перетерті в однорідну масу шматочки ягоди змішують зі спеціальним екстрагуючим розчином. За кілька хвилин нітратомір виводить результати на табло.
При нормі шістдесят міліграмів на кілограм він має дванадцять міліграмів на кілограм. Значить, для споживання, для покупців він відповідає всім нормам. Як тільки кавун е, заїжджає на ринок, ми відбираємо відбір проб один-два кавуна, дивлячись від партії. Робимо дослідження і видаємо їм експертні висновки. Значить, е, від початку сезону кавунів наші ні один баштанний, ну, продукція не перевищувала вмісту.
Щоб напевне вберегтися від отруєння нітратами, лікарі радять вимочити смугасті смаколики в холодній воді, змінюючи її декілька разів. Та застерігають в жодному разі не купувати так звані вуличні кавуни.